Важкий рік, взаємопідтримка і, попри все, відстоювання інтересів своїх громад. У Вінниці вперше за 2 роки відбулась зустріч голів громад регіонального відділення Асоціації міст України. Говорили про виклики воєнного часу в масштабах України, починаючи з моменту вторгнення, 54 працівники органів місцевого самоврядування викрали рашисти за проукраїнську позицію.
Троє безпосередньо під час виконання обов'язків були вбиті. Я маю на увазі під час виконання обов'язків, це знаходяться на робочому місці в муніципалітеті. 25 посадових осіб місцевого самоврядування – це ті, які пішли зі зброєю в руках, покинули свої посади. І зараз у нас в полоні перебуває 5 мерів.
Працюють в АМУ над їхнім обміном та загалом на перемогу. У 2022-му представникам Асоціації міст України вдалося запровадити справедливу ціну на газ, тим самим уникнути відключень і пройти опалювальний сезон. Запровадили і алгоритм дій для муніципальної влади під час воєнного стану.
І саме завдяки фактично впровадженні децентралізації на початку війни саме громади на себе взяли найбільший такий тягар і викликів, пов'язаних в першу чергу із підтримкою сил оборони, з організацією будівництва самої оборони тої чи іншої територіальної громади. Це і підтримка внутрішньо переміщених осіб, релокованих підприємств. В залежності від місця розташування громади, це і підтримка економіки громади.
Результат взаємопідтримки не змусив себе чекати. Про досвід Луки Мелешківської у цьому питанні розповів голова громади Богдан Августович.
Завдяки підтримки бізнесу, те, що ми їм допомагали, щоб вони працювали, завдяки релокованим підприємствам ми виконали наш бюджет на 109%. І це дало змогу громаді забезпечити якісний рівень життя. Завдяки асоціації було дуже багато роз'яснювальної роботи, і це дало змогу приймати правильно і вчасно рішення, які вже вдалі впливали на весь процес організації і життя громади в цілому.
Професійний підхід аналітиків асоціації дав можливість зняти з розгляду законопроекти, котрі передбачали вилучення ПДФО у громадах. І таким чином вдалося зберегти фінансовий ресурс у майже 170 мільярдів.
Найбільший пріоритет – це справедливе зрахування податку на доходи фізичних осіб для громад. Це найбільший пріоритет. Другий пріоритет ми для себе ставимо – це забезпечення відкритої, прозорої і ефективної муніципальної служби. Це не просто належний рівень зарплати, це і належний рівень кадрів. Я поясню дуже просто, Україна буде відновлюватися, однозначно ми переможемо, і потрібно будуть кадри, які працюють на засадах проектного менеджменту.
Інформує Асоціація громади і про різноманітні грантові проекти, як для місцевих мешканців, так і ті, що стосуються переселенців.
Ми знали завдяки Асоціації міст України про один міжнародний конкурс, прийняли в ньому участь, виграли і зараз плануємо провести ремонт садочку у себе на території громади. І це завдяки в тому числі Асоціації міст України.
Вінницьке регіональне відділення АМУ постійно долучає фахівців громад до вебінарів і навчальних семінарів, надає роз'яснення змін законодавства, що стосується місцевого самоврядування.
Спеціально була запропонована Конгресом місцевих і регіональних влад Ради Європи така платформа City for City вона називається, де наші громади могли зареєструватися і отримати собі помічників, будемо так казати, з європейських країн, з європейських муніципалітетів, які надавали нам відповідну допомогу.
Захист і укріплення місцевого самоврядування як інституції має залишатись в пріоритеті голів громад, бо це робота на результат, який відчують люди. І надважливим питанням стане врешті завершення реформи децентралізації.
Важливим буде закріплення в Конституції саме децентралізації фінансової для органів місцевого самоврядування, щоб ви не оглядались, залишать вам, не залишать. Ви розраховуєте, ви вже готові щось в себе реалізовувати проект, а виявляється, що, можливо, для цього коштів не буде.
Члени асоціації продовжують працювати з парламентом та урядом над розробкою законопроектів в інтересах громад та мешканців задля ефективної взаємодії у всіх сферах.